Коли правильно зустрічати китайський новий рік? Чому є два варіанти зустрічі китайського нового року? Отже, давайте по порядку. Звісно, що місячний календар, він щороку змінюється. І от за рахунок такої нерівномірності, да, цього місячного календаря, ми маємо з вами певні зсуви, що святкують китайці в другий молодик після дня зимового сонцестояння. Вони святкують Новий рік за їхнім давнім, давніми-давніми традиціями. Вони гуляють два тижні, вони запрошують Бога багатства, щоб всього було досталь. Вам нічого це не нагадує? Ліплять всією родиною пельмені. Хто ще не знав, пельмені – це традиційна е, китайська народна їжа, локшина і пельмені. Вони ліплять пельмені всією родиною, вони їх потім варять, їдять за столом, радіють, да? Говорять про достаток, про щедрість. У них такий собі щедрий день, щедрий вечір, і так всі щедрі е, два тижні. Ну, тобто вважається, чим довше ти будеш святкувати, закликати Бога багатства в своє життя, тим швидше, що він прийде і принесе багато всього. Вони ходять у ці два тижні, в них, у них, знаєте, ну, щось на кшталт якихось канікул, вони їздять один до одного в гості, вітають, знову там ліплять, <laughs> варять і їдять пельмені разом. Навіть якщо ви поїдете в Китай і спитаєте в них в це прекрасне свято, сядете разом за стіл і скажете, а яка тварина там якого кольору прийшла? Вони на вас подивляться, як, ну, якусь божевільну з Європи приїхавшу. Тому що <laughs> це взагалі не до цього. Вони зустрічають Бога багатства. Все. Ніякої там дерев'яної змії, чи вогняної, чи кабана, чи криси, чи Бог його там що ще, вони не зустрічають. Вони запрошують Бога багатства. Даночка пише, виходить, що у них пельмені, а у нас вареники символ молодика, ріжкати і навіть за формою. сто відсотків. Астрологічний китайський новий рік починається щороку, щороку в один і той самий день. За рідким виключенням напередодні і взагалі дуже там раз в сто років на день пізніше. Ця дата, от запишіть її, ви ніколи не промахнетеся з китайським новим роком. Це четверте лютого. Це астрологічний новий рік. Зміна, да, року, коли треба там зустрічати дерев'яну змію, чи ще когось там, чи будь-яку іншу твариночку. Це про четверте лютого щороку. Орієнтиром для них є п'ятнадцятий градус водолія. Це вже е, до наших колег по східному цеху, як я кажу.
По сусідньому цеху, по китайській метафізиці. Звертайтеся, вони вам побудують цю карту, будете знати. Ну, це стосується тих, хто народилися зимою, да, і хто нібито слідкує за китайським календарем, але яким, які придумали для нас журналісти. І знову ж таки, да, це немає, немає ніякого спільного резонансу зі справжньою системою е, усін, але от в китайській астрології, тому що там на всіх рівнях буття працює п'ять е, стихій, в нас чотири, у ведичній астрології три, ось вам ще відмінності, да, по ходу діла. Як ці енергії змінюються? Якщо ви народилися взимку, да, в січні, в лютому, і ви не знаєте, хто ви, а вам дуже важливо знати, хто ви, яка ви тваринка по китайському гороскопу, то ви зверніться до експертів з бацзи. Але там ще багато цікавого. Це, знаєте, як, а хто ти по гороскопу питають у нас, А, але це тільки про сонце в знаці. Коли робиш гороскоп справжній, да, то там стільки всього. Отак і з картою бацзи, ви там багато чого дізнаєтеся. І там найголовніше це не те, яка ти тваринка по року, а там є е, господин, ну, володар дня, навірно, правильно як сказати, не знаю, бо вчила тоді так само на російській мові. І ось це є, ну, ключовим елементом в твоїй китайській карті. Чому ми не Китай? І чому знову ми, от я не знаю, це якась загадкова українська слав'янська душа, яка не цінує своє, яка з таким до всіх інших гороскопів, до всіх інших традицій, а наші ми не знаємо, ми плювати хотіли. Ну, не те, що ми плювати хотіли, да? Нас просто відірвали від нашого коріння, а тепер ми його шукаємо і знаходимо. І треба шанувати, да? Спочатку себе, себе і, і своє, а далі ти навчишся шанувати інше. Я не проти китайської астрології, я повторюся, що я знаю її основу, знаю основу ведичної астрології джйотіш і є таким фанатом яскравим класичної європейської астрології. Так от, що стосується китайського гороскопу, в них починається новий рік четвертого лютого. Він так само в Китаї ніяк не зустрічається. Якщо зелена змія, вони не вдягаються, як зелена змія, все все зелене, і не шипляють один на одного. Вони взагалі не знають, про що це, тому що і там так само, як і у нас, як і в Джйотішу, і в Авесті, астрологія була предметом культу і тайно знань, езотерика. Тобто, що? Вузьке коло, тільки посвячені в цю тайну, таємниче, щось внутрішнє. Це можна сказати про внутрішній розвиток езотерика, да? Езотеричні знання дають мені внутрішній розвиток. І це говорить перше значення його, що це таємне коло. Не всім можна це знати і не всім потрібно це знати. Є люди, волхви, відьми у нас, да?
В джйотіш там гуру, в китайській там теж якісь, якісь поважні мудреці, які це знали. Звіздочоти нас, мабуть, всіх скрізь <laughs> однаково називали. Їхній китайський новий рік, астрологічний, сонячний, починається четвертого лютого, і в них вже відбувається весна. Я нагадаю, що де знаходиться Китай, він знаходиться трошечки в них вже тепліше.
Південніше.
І в них вже в лютому починається весна. З чого? Ну, з того, що починає квітнути е, слива, уме, китайська або японська, її ще називають. Слива починає першою квітнути, вам нічого це не нагадує? І так, мабуть, теж прилітають пташки, і все добре, і чудово, у всіх піднімається настрій, тому що прийшов е, час весни. І ці енергії, вони відчуваються. Що ми відчуваємо четвертого лютого? Ну, ну буває, от зараз пташки співають, іначе як трошечки весна, але не пахне весною. В нас десь в ці дні, друге, там, четверте, да, десь плюс-мінус, це знову е, вираховується за астрономічним календарем, святкується стрітення, стріча, стреча. Це свято, да, коли весна зустрічається з зимою. По цьому дню бабак там говорить, чи буде ранній прихід весни, да, чи буде пізній. Тобто, бачите, співпадіння навіть в датах є. Ми вже відчуваємо перший подих весни, але в нас ще не квітне слива уме. Наші сливи і абрикоси будуть квітнути трошечки пізніше. <laughs> І вони теж у нас квітнуть першими, а потім вже квітне вишня, яблуня далі, груша. І ось це є, да, такий як символ, можна сказати, китайського нового року, що прийшла весна, почала квітнути слива уме, і значить, що прийшла весна, починається новий рік. Найголовніше хочу сказати, що зміна енергії в Китай, по китайському гороскопу відбувається четвертого лютого, і, відповідно, небезпечним буде сектор північно-східний. Північно-східний сектор у вашій квартирі. Як його знайти? Берете телефон, там є компас, і е, включаєте його. Стаєте по центру вашої квартири. Це все, ну, треба відчути просто, де центр. Так, ви план квартири є, дістали там, паспорт з Б Т І, все. <laughs> Подивилися, можна, да, провести такі лінії, знайти, де у вас центр. Так, побачили. Ну, якщо у вас там якась несуща стіна, да, і ви не можете стати в цьому центрі, то станьте десь там в кімнаті, да, і це буде центром вашої квартири. Звісно, що квартири у нас не рівні, але, ну, да, якихось там секторів може не бути, таке буває. Ви стаєте по центру вашої квартири, тримаючи компас, І е, шукайте, де ж цей північно-східний напрямок. І е, компас там буде писати, буковками буде вам показувати. Все, і от подивіться, да, початок цього сектору. Ви далі повертаєтеся, повертаєтеся і кінець цього сектору. Все, і ви вже, так би мовити, бачите цю вилку, да, той сектор, куди потрапляє північно-східний напрямок. Він є в якому плані небезпечний, там п'ята оця зірка п'ять, це зірка королів, а з його величністю треба дуже обережно, він не любить шума, він не любить, да, щоб стукали, тому, будь ласка, в цьому секторі не робіть ремонт впродовж року, тому що є навіть в мене два приклади, коли ну, страшне, що почалося. Тобто це все працює, як будь-які закони Всесвіту, да, це закон енергії усін, і тому ем, тут все працює. Тому якщо є у вас в цьому секторі вхідна двері, в мене є відео на моєму каналі, коли збережеться ця трансляція, я дам посилання. Називається воно «Соляні ліки, сіль, вода, метал». Я показувала, як я його роблю. Мене, у мене та зірка прилетіла на вхідні двері. А вхідні двері – це вхід енергії в дім. Ну, а тут така небезпечна зона, виходить, де треба дуже-дуже так тихесенько. І от в мене ці соляні ліки, ну, може, десь в соцмережах я поділюся, банка дуже красива, ваза моя, і вона біленька. Мене попередили, що може бути чорна, тому що сіль тримає негатив. І так цей негатив, який заходить, да, в цій небезпечній зоні, він хапається. У мене ще було одне відео, трансляція, де я малювала цю систему осін, і де я її пояснювала. Я теж дам посилання, чому саме вода має бути і чому саме має бути метал. Якщо у вас ліжко потрапляє в цей сектор, ну ми теж багато спимо, да? Все ж таки одну третину доби ми маємо перебувати у вісні. А людина, яка знаходиться в цьому секторі, да, оцьому, де п'ятірочка прилітає, активація відбувається цієї зірки, ну, присутністю людини. Якщо у вас робоче крісло знаходиться в цьому напрямку, це теж, ну, не дуже добре. Тому є такий рятівник – соляні ліки або сіль, вода, монети. Можете подивитися, як вони робляться. Я буду робити, тому що у мене ліжко в цьому секторі знаходиться. Так, там присутня вода, я знаю, передивилася багато експертів, і в них так само думки різняться, тому що у спальні не можна тримати воду, тому що це активний елемент, і він як наче збуджує, а ми маємо відпочивати. Але, знову ж таки, є янська вода і інська вода, тому, Боже упасі вас ставити акваріуми в спальні, так само це привело до руйнації родини, і не можна ставити дзеркала. Ну, це як присутність третьої сторони, тобто у ваші стосунки може вклинитися хтось третій.
Це як наче хтось підглядає за вами, тобто йде таке енергетичне втручання, бо дзеркала – це ну, як такий вхід в потусторонній світ, да, <laughs> певний. Тому зі спальні краще їх прибрати. Во, во всю цю, во весь розмір оці дзеркала люблять робити. Да, що я зробила? Я купила от на Новий рік така є аерозолька, сніг. Да? І я просто запшикала ці дзеркала. І експерти кажуть, що не можна ставити сіль, вода, метал, тому що тут є вода, і це от такі небезпечні речі. Але води там треба налити, ну ось так, да, з фалангу пальчика, не більше. І потім впродовж року доливати туди. Вода не витікає, ви себе у воді не бачите, води зовсім трошечку. От, і мені сподобалася думка одного там поважного майстра феншуй. Сказав, що немає проблеми в тому, тому що це інська вода, ну, її трошечки, вона стояча. Тобто можна не боятися поставити ці соляні ліки собі в спальню, якщо потрібно дійсно з, ну, енергетично збалансувати ці енергії. Бережіть себе, бережіть Україну і до скорих наших обов'язково переможних зустрічей. Пока-пока. Всім добра, ваша зірка Ра.